Вітаю вас! З вами компанія «АВС СТАНДАРТ». Визначення якості кондитерського соняшника. Приїжджає зразок. От такий от зразок. Ми визначаємо, по-перше, це вологість. Потім буде в нас це сіта, як воно буде виглядати. Ну і послідовність дій. Тобто слідкуємо. Визначення йде по натурі, тобі ж беремо, за приклад, насіннячка, яка буде натура цього насіння. Потім це насіння йде нам на сіта. Сіта поділяється на фракції чотири і п'ять, чотири, три і вісім, три і шість, три і два, три і чотири, точніше, і тут в нас іде сміття, тобто яке визначається. На зараз у нас це Геракл, слідкуємо, як що буде. Волога цього зразка показала одинадцять і вісім, це зразок у нас Геракла з Черкащини. І на зараз будемо показувати, як воно поділяється. Тобто, яка фракція, тобто от скільки по об'єму є фракція однієї, тобто це фракція чотири і п'ять. Потім в нас іде фракція чотири і два. Потім в нас іде фракція три і вісім на залишку. Потім у нас фракція йде три і шість. Потім йде фракція три і чотири. Ну і, звісно, сміття. Ну, доробка була на О В С. Потім ми визначаємо, звісно, саме на головне, скільки наш Геракл покаже по виходу. Після доочистки ми отримали те, що нижче фракції четвірка, це ось воно, як ми бачимо в банці. І, звісно, те, що йде в реалії. А зараз покажемо ще, як виглядає воно в пачці вже готової продукції. Ну і висновки. Висновки такі: по Гераклу волога одинадцять і два, е, натура триста п'ятдесят один. От такі от показники. Я вважаю, це показники за якість, тобто ж зразка. Е, м, такий зразок от іменно зробили. Допомагали нам якісне насіння Геракл. Далі, е, звісно, ваги якісні, е, вологомір, якісні сіта чотири і п'ять, чотири і два, чотири, три і вісім, три і шість і сорок. Ну і зараз покажемо, як виглядає вже Геракл від компанії торгової марки Чорна Зараза у пакетику. Тобто, дивіться. Отак ви будете бачити Геракл вже у пакетику. Так що звертаю вашу увагу, якість від компанії АВС СТАНДАРТ вражає. Замовляйте кондитерський соняшник Геракл у виробника.